Щоб безпечно піднятися кар'єрним ліфтом, іноді треба зіграти у хованки. Тільки тут особливі дорослі правила, якщо ви відрізняєтесь. Готові зіграти? Почнемо з простого, з сорочки. Сірий завжди безпечний. Чи міг би Олег з фінансового одягнути рожевий? Щоранку повторюйте ім'я своєї вигаданої дівчини, бо можуть спитати, а ви мусите знати, як вона виглядає, що вона любить, як ви познайомились. Ніколи не кажіть, що у вас є партнер. Кажіть, людина, з якою ми поки нічого не плануємо. Якщо питають, чого не виспались, відповідайте, та, моя усю ніч не давала спати. В усіх жартах повторюйте лайку на «П». Так треба. Це ритуал, це ваша вхідна перепустка. Чим більше ви гомофобні, тим більше ви гетеросексуальні. Засуджуйте прайди, уникайте веселкового, обирайте універсальне. Запишіть свою подругу коханою в телефоні, встановіть спільні фото на головний екран. Кажіть, що вона багато працює, тому знову не піде на корпоратив. Чому не заміжня? Бо ще не нагулялася. А діти, та в країні ж війна, це дурість у наш час. Адаптуйтеся, ховайтеся, дивіться ромкоми, нотуйте історії кохання, забудьте про справжнє кохання, зчитуйте настрій в кімнаті, ховайтеся краще, викресліть свої бажання, підлаштуйте вподобання, вбийте себе в собі, і тоді вас полюблять. Або хоча б не звільнять. Якщо бути собою не злочин, то чому треба ховатися? Час закінчити цю гру.